А я варю кашу, кашу плов. <laughs> Дітки люблять, і старший, і менший. Це тут кондиціонер ставлять сусіди. Да, тож таким дерчать, тут, тут шахеди літають, а тут і оце, тому що як перелітали, оце стало дерчать. Так не, не знали, де діться, в який угол. Хай йому аби що, які вже люди перелякані зробилися, боже, боже. Так. І, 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 коротше, не хочу нагнітати обстановку. Да і все, хвіст трубою. Не дуже щось виходить, <laughs> той хвіст тримать. Падає, той хвіст падає. Дівчатка, даю вам ще раз рецепт огірків верес. Бо люди питають, і десь дівчинка мені писала, сфоткайте, скиньте мені рецепт. Ну я поки знайшла, сфоткала, понімаєте, я вже не знайду, кому його треба скидати. Тому ще раз пишу на, на сторіс, кого цікавить, будь ласка, робіть скріни, зберігайте. На цьому все. Саме головне, тоненько моркву покришіть. І буде все ок. Дівчатка, знайшла в архіві то минулорічне відео огірків верес. Бо мені підписниця вже одна написала, дайте рецепт, бо не знайду, огірки добрі, а рецепт не знайду. Він у мене був у ленті, я вам розповідала, але коли почали в коментарях писати, що позривали огірки, не в усіх, ясне діло, але де в кого позривали, то я його і видалила. Ну, як у людей не виходить, ну, зразу, понімаєте ж, люблять обгадить, от. Можливо, щось неправильно самі зробили, а, ну, а хто винуватий? Я винувата з цим рецептом. Тому, якщо хто буде робити в перший раз, тоненько кружечками моркву кришіть. Не, не товсто, а тоненько. Я не знаю, у мене ніколи вони не зривають. От, огірки дійсно добрі, кисленькі. Хто любить кисленькі, от, то рецепт такий. Це так.
Не годні вообще. Я ж думала, такі, як ти в Теско береш, поняла?
Угу.
Думаю, ой, які дешеві, хороші, я ще... А там їх упаковка ціла, а воно нікуди не годиться, поняла? Раз помить посуду і викинуть.
Ой, Господи Боже. Хто там мене питав за гімн України? Ой, Росії, чи я вчу, киньте, як ви щі варите, ніколи не їла їх. Чого ти стала? Нельзя так. Один став варити, значить один должен доварити. Так як і хату домітати, нельзя. Бо вийде тоді, що попало. Тож хтось хоче зацепити мене на конфлікт, понімаєш? Один уже зацепив. Пахне аромат чесничка. Гляньте, яка краса. Я ж завтра вже кабачкові оладки, да? Сьогодні щось мені вже, вже надоїло. Мене звати Світлана. Це я марафон читаю. Угу. сорок дев'ять і тридцять дев'ять зарядно. <laughs> Мене попутать. А я думала, ти п'єш е, той.
Кого?
Алкогольне.
М. Так уже рухнуть алкоголь.
Ой. Не труси волоссям над сковородою. Додаємо бурячок. Взагалі, взагалі, люблю борщ, коли там ще є цукровий буряк. Ну тут я взагалі не бачила цукрового буряка. Взагалі. Господи. Я не сама себе за спиною чую, мені не дуже це приємно. Зроби трошки без звука. Сьогодні я не буду посудомийки включати, не хочу. Там небагато. На Закарпатті голубці з бульбою. Та ну не тільки ж з бульбою. І з м'ясом вже роблять. Правда ж? Ну що, тільки з бульбою. У них казала мені подружка, в них в їх регіоні з м'ясом, з бульбою це на піст, вона казала, роблять з грибами, із пшоном, щось так розповідала. А що з бульбою не казала. Я дивилась деяких тік-ток, які роблять із картошкою. Тільки картошка сира і треться на тертушку. Кажуть, дуже-дуже смачно. Хіба раніше олією зажарювала, раніше смальцями зажарювала. Я раз купила в польському нічого, а раз купила він зовсім погано. Смалець.
Все одно їм легше з вентилятором собачкам, правда ж? Угу. Не так хекають. Ой, а ску... після бакла... Ой, після оладків з кабачків будемо робити зрази з капустою і з печінкою. Так що ми тут будемо витворяти, товариші. Ще ті діла. І не тільки готувати. <laughs> Да, Яна? Будемо робити зрази. Бо сьогодні моя кума в Польщі готує зрази, купила сердечок. М'ясо, каже, кусочок відварю через м'ясорубочку, зажарочку. Ну, цей рецепт мені зразу дуже понравився. Вони виходять просто ідеальні. Просто ідеальні. Так, оцт. Вітання з Київської області. Вітаю вас я. Оцт у борщ, дивіться, додаю вже зовсім в кінці і то за потреби. Все залежить від пасти. Інколи вистачає самої пасти, оцт і не додаю. Ну, не оцт чи лимонну кислоту, але щоб борщ, це всі ми знаємо, ну я вам нагадаю, щоб борщ не втрачав колір бурячка, щоб не вижарювався, хоча бурячок молоденький, трошки збризнуть оцтом або лимонним соком потрібно. Щоби, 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 щоби що? Щоби не ви, щоб колір не змінював бурячок. Трошки зовсім. Лимонної кислоти. Ну, я не завжди це роблю. Це я згадала просто. Лайнула. Лайнула, мабуть, так, що багато буде. Ну, просто буряк, коли він старіший, не молодий, він не так втрачає колір, а коли молодий, втрачає. Тіктоком дитина забула й перебуться. Йдемо в магазин у вигорівших домашніх тапках. Я, ну ніхто не зніме і лучших не дасть, повір. Вже прямий ефір борщ в Тікток знімала, як варила. І Яні треба в аптеку, а я, вона за ділом, а я за без діла. Думаю, пройдуся. Пройдусь, трошки калорії спалю. У мене сьогодні на сніданок підрахувала, ну не на сніданок, а на перший прийом їжі підрахувала калорії чотириста сімдесят три.
Вже Наташа, Літ тому. Змінилась так, що аж сама дивуюся, причина вся.